Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами розглянемо задачі, ознайомимося з поняттям задачі. Ну, перша наша з вами задача. На небі засяяли зірочки. Порахуйте, скільки їх? Так, вірно, п'ять зірочок. Одна зірочка упала. Скільки залишилося на небі? Отже, на небі сяяло п'ять зірочок. Одна упала, залишилося чотири. Як можемо назвати виконану дію? Так, вірно, дія віднімання. А чому? Тому що предмет не додали, а прибрали. І щоб позначити дію віднімання, ми поставили знак мінус. п'ять відняти один дорівнює чотири. Ось така у нас вийшла задача. Давайте спробуємо ще. Сніговик приніс і поклав під ялинку три подарунки. А дідусь при потім приніс іще два. Якою цифрою ми позначимо три подарунки, які приніс сніговик? Так, цифрою три. А якою цифрою ми позначимо ще два подарунки? Вірно, цифрою два. Скільки всього подарунків стало? Так, правильно, п'ять. Давайте з вами запишемо. Було три. Принесли ще два. Якщо приніс, який знак ставимо? Додавання чи віднімання? Так, вірно, знак додавання. Отже, три додати два дорівнює п'ять. Молодці, дітки! Наступна наша. Біг зайчисько куцохвіст, три морквинки в возі віз, а одну морквинку в жмені. Відгадайте одразу, скільки морквинок буде разом. Так, правильно. Три додати один дорівнює чотири. Молодці, дітки. Але у нас зайчисько такий добрий, він вирішив однією морквинкою поділитися зі сніговичком.
Ну що, наступна задача. Біля будиночку гралося чотири зайченятка. Один зайчик вирішив побігти додому. Скільки зайченят залишилося? Так, правильно, залишилося три зайченя. Якою дією ми позначимо цей приклад? Молодці, дією віднімання. Тобто один, одне зайченя втекло. Чотири відняти один дорівнює три. Молодці, дітки, ви дуже добре впоралися. І наступне наше з вами завдання. Ми повернемося до наших зайченят. Давайте порахуємо їх по порядку. Перше, друге, третє, четверте, п'яте. Така лічба називається порядкова, тому що ми рахували зайченят по порядку. А якщо просто полічити кількість зайченят, то це буде кількісна лічба. Давайте їх полічимо. Одне, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять зайченят. Ми дізналися їх кількість. Тобто це кількісна лічба. Молодці. Наступне наше. Давайте порівняємо кількість предметів на картинці. Скільки іграшок у верхньому ряді? Так, вірно, одна. А скільки іграшок у нижньому ряді? Вірно, дві іграшки. Скажіть мені, будь ласка, наскільки більше іграшок у нижньому ряді? Так, вірно, на одну іграшку. А наскільки менше у верхньому ряді, ніж у другому? Так, вірно, також на одну іграшку. Давайте ще спробуємо. У верхньому ряді скільки іграшок? Так, дві. У нижньому ряді Три. Скажіть мені, будь ласка, наскільки іграшок у нижньому ряді більше, ніж у верхньому? Так, на одну іграшку. А скільки у верхньому ряді? Наскільки менше у верхньому ряді, ніж у нижньому? Так, вірно, також на один подарунок. Пропоную вам завдання. Знайдіть, будь ласка, цифри від одного до п'яти, які сховались у кімнаті. Давайте з вами виконаємо завдання. Потрібно розставити правильно всі предмети, щоб у кожному ряді вони не повторювались. Подивіться, будь ласка, уважно на перший рядок. А тепер добавте в другий, яких не вистачає предметів. Так, правильно, у другому ряді не вистачає печива і не вистачає подарунка. Молодці. А в третьому ряді не вистачає кульки та віночка. Молодці, дітки! А тепер уважно подивіться та знайдіть пару кожному предмету. Дякую за увагу! Гарного дня!